Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
На могилі моїй посадіть молоду яворину. Ці рядки з пісні «Яворина», присвячені пам'яті Назарія Яремчука, стали останньою волею видатного вченого ХХ століття, міністра геології УССР 1967-1982 років, сина Подільської землі Петра Федоровича Шпака, людини, котра відкрила в тоді ще радянській Україні величезний енергетичний потенціал. Науковець віднайшов та розробив найкрупніші родовища нафти, газу та інших корисних копалин, якими наша держава користується й по сьогодні. Його палаюче серце, яке щовмиті вболівало за рідну землю, зупинилося 20 квітня 9 років тому. А цьогоріч, 17 червня, йому виповнилося б 80.
Ти промень в моєму житті. Без тебе я не зміг би досягнути тих вершин і пережити 1982 та 1996 роки. Цілую, твій Петро. Мені зараз тяжко навіть говорити, що я говорю вже в минулому часі, бо мені здається, що він тільки що вийшов з хати, і от-от відкриються двері, і він прийде.
Петро Шпак народився в одному з мальовничих сіл Віньковецького району на Хмельниччині. Після війни завершив десятирічку в районному центрі та поставив собі перше відповідальне завдання – здобуття вищої освіти. Сама доля привела Петра Федоровича до спеціальності геологія, яка зрештою перетворилася на справу всього його життя.
Вирішив поступати в інститут. Куда? Не знав куди. Оце я прийшов у Хмельницький на станцію. Я ще поїзда не бачив після 10 класу. І думаю, і до Києва 300 кілометрів, і до Львова 300. Куди швидше поїзд піде? Бачу, до Львова прийшов, вчепився за цей поїзд і поїхав у Львів. Не знав я так і Києва, як і не знав Львова. Приїхав у Львів, поселився на вокзалі.
І поставив собі ціль 2 дні об'їздити 11 інститутів, тоді було у Львові, і подивитися, куди мені краще поступити. Їздив, їздив і попав в політехнічний інститут Львівський.
Працелюбність та наполегливість молодого спеціаліста почала давати свої плоди. Петро Шпак поступово підкорював все нові професійні щаблі та завжди невтомно працював. Розпочинав на нафтових промислах Західної України інженером, далі головним інженером, директором контори буріння. У 1966 році очолив главк з пошуку і розвідки нафтових і газових родовищ в Україні, а наступного 36-річний Петро Шпак призначається міністром геології України. На цій посаді, яку обіймав 15 років, якнайкраще проявилися його професійний хист, громадська активність та відповідальність.
Він завжди зі мною ділився. І які радості в нього були про відкриття родовищ, і про сумні всякі події, які були неприємності в нього на роботі, особливо коли він був міністром. Він був дуже відповідальною людиною, і якщо були якісь неприємності на роботі, то він все це через своє серце пропускав. Він за кожну аварію, за кожний нещасний випадок, а особливо коли гинули люди, то він дуже переживав.
Міністр – це та людина, котра відповідає за галузь. І він приймає рішення. І він, якщо навіть в тому чи іншому питанні, може взяти на себе і прийняти рішення. Прийняти рішення буде так, як він скаже. Може, він помилився. Якщо він буде більш професіоналом, то він менше помилок буде робити.
Він був найкращим міністром за всю історію держави, говорять через кілька років після смерті Петра Шпака його колеги. Непохитний авторитет, безпафосна управлінська позиція, стриманість і природна доброзичливість – саме ці якості Петра Федоровича викликали повагу до цієї людини у будь-кого, хто його знав, від простих бурових майстрів до високих чинів. Він завжди переймався кожною ланкою своєї роботи, вболівав як за розвиток енергетично-паливного комплексу всієї держави, так і за добробут кожного її працівника. Як ніколи до та, мабуть, вже й після керівництва Петра Шпака у цій галузі видобувачі не почували себе більш працевлаштованими, технічно оснащеними, матеріально забезпеченими та соціально захищеними.
Міністр це був незвичайний, а міністр такий, як нам потрібний. І якщо порівнювати з наступними часами, то я б сказав, що це був один з найкращих, найвидатніших міністрів України.
Тільки він зумів забезпечити яке триразове харчування на цих бурових безоплатне за рахунок коштів того, цих буровиків, які то саме, їм добивався, їм квартири, яка, ну, соціальна сфера в нього була завжди для своїх яка, робітників на цих бурових була на першому місці. Це всі добре пам'ятають через те, що дійсно, ну, після того, до того не було, і після того воно також все вже яка заглохло.
15 років керівництва Петром Федоровичем Міністерством геології стали найуспішнішими для паливно-енергетичного та металургійного комплексів держави. Саме в 70-ті роки економіка країни, що базувалася на цих галузях промисловості, досягла найбільшого розвитку за всю історію. Значно підвищились обсяги пошуково-розвідувальних робіт на газ, нафту, вугілля, руду та інші копалини. Незнаними до цього темпами оновлювалася інфраструктура геологічної галузі, нарощувався її технічний та технологічний потенціал. Безпосередньо під керівництвом та за особистої участі Петра Шпака геологічні експедиції віднайшли та розробили такі унікальні родовища газу, як Західнохрестищенське та Яблунівське, крупні поклади нафти Анастасіївське та Бугруватівське, багаті запаси залізних руд Кривбасу та Приазов'я. Завершилася розвідка і освоєння нових вугленосних районів Західного Донбасу, Великотокмацьких марганцевих руд, цеолітів Закарпаття тощо. Щорічний обсяг пошуково-розвідувального буріння становив понад 640 тисяч метрів, тобто майже в 10 разів більше, аніж тепер.
Це була ціла епоха, коли він був міністром, коли ця галузь була одна з основних, як кажуть, яка давала життя, яка промисловості, металургії, яка станкобудування, всім, будівництво, тому то вона ж величезні те саме кошти. Ну і що там говорити? Ми тоді добували газу більше, ніж зараз споживаємо, <laughs> і нафти. Тобто це одне говорить про те, що тоді, а тоді споживання було взагалі в два рази менше, ніж зараз, навіть більше, ніж в два рази. Тобто у нас більше половини йшло на Москву, на генерати, та газу і те саме. Тобто це була велика епоха.
Петро Федорович ніколи не зупинявся на досягнутому ні в практичних завданнях, ані в науковій діяльності, пригадують колеги. 1989 року йому присуджується премія імені Вернадського. Наступного року він обирається членом-кореспондентом Академії наук України. В 90-ті Петро Шпак ініціює розробку державних програм з освоєння ресурсів Чорного і Азовського морів та національної програми «Нафта і газ України» до 2010 року. А в 1996-му вчений стає академіком Академії гірничих наук України.
Якби на початку нашої незалежності значні зусилля були спрямовані на освоєння розвіданих Петром Шпаком запасів у Чорному і Азовському морях, ми сьогодні могли б говорити про енергетичну незалежність України, впевнений президент Національної академії наук Борис Якович Патон. Саме реалізація його програм за нинішніх непевних стосунків у газонафтовій сфері із північним сусідом могла б суттєво позбавити Україну енергетичної залежності, стверджує науковець.
І я певний в тому, що якби він був живий зараз, то ми б не мали великої кількості тих проблем, з газом, зокрема, які ми маємо тепер.
Петро Федорович не вмів жити в півсили. Все, за що б не брався, робив з повною віддачею, пригадують рідні. Він завжди говорив, що краще замолоду згоріти, аніж до глибокої старості тліти, та поспішав зробити все і ще трішки зверху. Привчив до такого шаленого темпу життя і всю свою сім'ю. І молодшого брата Василя, котрий, беручи з нього приклад, також багато чого досяг у житті та став політичним діячем, народним депутатом України. І двох своїх доньок, котрі продовжили династію геологів, і навіть внуків, якими за життя пишався понад усе.
Він дуже любив свою сім'ю, він гордився нашими дочками, вони у нас красуні. Гордився тим, що дочка молодша захистила дисертацію, що вона як послідовник його. Дуже любив своїх онуків.
Ну, якщо секрети відкривати, пишаюсь своїм середнім онуком Петром. Круглий відмінник. Весь час ніхто її ні в чому не підштовхував. Самостійний хлопець. Навіть зараз я вам скажу, що оце я розмовляв з ним 3 дні тому. Він з двома канадцями створив фірму по комп'ютерах вже і працюють разом на цій фірмі з тим, щоби заробляти гроші і компенсувати за навчання. Оце третій курс. І мені дуже це подобається, коли людина з маленьку вона щось хоче зробити. Ну, так що оце я ним пишаюся.
49 років сумісного з ним життя промайнули, як одна мить, каже дружина Петра Шпака Марія Михайлівна. У планах було святкування золотого весілля, проте, зітхає, не встигли. 20 квітня серце справжнього патріота України, люблячого чоловіка та батька, великого державного діяча перестало битися. Він хотів до останньої миті бути корисним своєму народові, колегам та рідним і залишив відчуття непоправної втрати та безмежної вдячності за все.
Я дуже жалкую, що він рано пішов з життя, Бо його обов'язково треба було обрати академіком Національної академії наук України. Він цього, безумовно, на мій погляд, заслуговував. Одним словом, Петро Федорович – це людина, яку будуть пам'ятати і вчені, і практики, людина, яка зробила величезний внесок і в науку, і в економіку нашої країни. На жаль, рано пішов з життя, але за своє, будемо казати, коротке життя він встиг зробити стільки, що інша людина за два життя не зробить.
Дуже велика втрата, яка і для нафтогазової галузі була, яка його об'єднала, і, звичайно, його втрата, коли він помер, і для геологічної нафтогазової науки, тому що дійсно він яка і там, і там лишив свій такий хороший, яркий слід.
Це надзвичайно талановита людина була. І це була така ярка зірочка на небосході. І не тільки ми втратили надзвичайного такого доброго я мужа, діти батька. Він прекрасним дідусем був. Но я рахую, що держава втратила дуже велику людину, такого надзвичайного спеціаліста, який би ще багато-багато зробив для держави, багато ще б зробив.
Петро Шпак наставляв брата берегти родину, любити Україну та обов'язково поховати його на батьківщині. 17 червня на Байкове кладовище до нього прийдуть близькі люди, колеги, рідні, діти та онуки, щоб відзначити його 80-річчя. Тут, на місці його останнього спочинку, все, як він хотів. Спокій, тиша та посаджена люблячими руками дружини молода яворина.
Могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.